Зараз в цьому бистренькому відео покажу, як обрізати йошту, смородину і агрус. Бо відео я. А може, смородину не будемо обрізати, бо є попереднє відео, в якому я обрізав смородину. А мені дуже багато написали, що йошта. Йошта, ось, дивіться. Йошта, що це воно таке? Це смородина, схрещена з гібридом агрусу, понімаєте? Вона такими китицями плодоносить. Ось, бачите, на таких гілочках. Вона, як можна побачити, вона саму форму куща має розлогу, тобто вона розлягається. Але для того, щоб вона не розлягалася, кожен рік йде корекція. Корекція цих гілок. Дивіться, зараз це в нас є йошта. Що просто дуже банально і дуже легко обрізати такі кущі. Взагалі, смородина, агрус, йошта, все, що у вас є, як дуже його легко обрізати. У вас має бути явно виділена середина і не має бути лежачих гілочок. Дивіться, хоп, гілочка росте всередину. Забрав, забрав під нуль. Все, забрав. Дивіться, якщо на сусідньому кущі воно росте, переведіть зразу, ось так обрізайте, переведіть її в цю сторону. Тоненькі, слабенькі гілочки теж забираєте, тому що на них немає урожаю. Ось ще один такий тоненький. Їх дуже видно, особливо зараз такий період, 20 числа березня, сьогодні 24 рік, так? Їх дуже видно, вони такі слабенькі, такі трохи чахленькі. Ось дивіться, гілка пішла у нас лягати, бачите? Взагалі, бачите, кущ у нас як сформований, що він не лягає. Що я роблю? Забираю доверху. Ось така сама ситуація, вона вже пішла кудись. Давайте тут її черканемо. О, дивіться, у нас виходить компактний кущ йошти. Зрозуміли, як обрізати йошту і не тільки йошту, взагалі любі кущі. Ось, все переводите доверху, відкриваєте середину, щоб був хороший доступ світла. І все, давай йдемо до агруса. Ось, приклад агрусу. Я розумію, зараз є багато дуже сортів різних, тобто є колючі, не колючі. В нашому випадку це крупноплідний американської селекції сорт, він з колючками. Але ягода отака і взагалі бомба. Дивіться, це все дуже погано. Така сама ситуація, з ним треба погратися. Ви рік пограєтесь, і на наступний рік ви будете мати плодоносящий хороший кущ. Тільки це треба робити в рукавичках, звичайно, і в рукавичках, і ще в чому. Ні, бажано, <laughs> коротше, в рукавичках робити, бо я все говорю, поняли, а воно мене шмалить по пальцям, як бджоли кусають. Якось обрізав, то виходить, пошмалило так, як бджоли покусали. Коротше, ви поняли, сухе, тут багато дуже сухого, відкривайте. Ось, дивіться, я обрізав частину, зараз піду, мабуть, по рукавиці, бо дійсно можна поколоти не тільки руки, а ще ось бачу <laughs> дуже близько. <laughs> Біля коліна, що ти тішишся, біля коліна близько. Щоб нічого, як то кажеться, не по... <laughs> Не поколов. Дивіться, бачите, який принцип? Я його просто прирізаю на гілки, які ростуть доверху, а ось такі старі гілки, які ростуть через весь кущ, через все, їх забираю. Бачите, вони сухі і особливо такі старі хворі забирайте. Відкрийте цей кущик, щоб було у вас все суперово. Ось бачите, така сама, давай переходимо сюди. Дивіться, тут я вже позабирав. Поняли, да? Взагалі важкого нічого немає. Ось доверху росте, забрали. Сухе, старе, нещасне, бідне, забрали, перевели. Ось таким чином ви стараєтеся їх прирізати, і у вас буде компактний кущ, ягода у вас зразу ж збільшиться в розмірі. Ви будете получати шикардозний урожай. Тільки дивіться, вирізайте особливо отакі хворі. Хворі вирізайте, тому що це така проблема, що вона є у всіх. І все, бачите? Свого роду, можна сказати, практично ми цей кущ підрізали. Ось, якщо ви... Щас, я ще туди не дійшов. Я вже його так і поріжу цих, як це воно? Без нічого. Ось так, бачите, хоп. Так видно, да, як я це все вирізаю, як воно виходить, як воно виглядає. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Навіть ось у середині росте, я її не забираю. Я її просто забираю ось звідси гілочку. І з другої гілочки багаторічні теж забираю. Відкриваю серединку, зрозуміли, да? Всі хвороби збираються всередині. Ось так. О. Тако покажи тепер таку якось висоти пташиного польоту. Що у нас вийшло? Ось такий у нас получився кущик. Зверніть увагу, який він став компактний. І скільки гілочок. А ось порівняно, ось покажи, які ще не обрізані. Ось. Зрозуміли, так? Да? Різниця. Як можна звідси дістати ягоду? Та ніяк. Їх треба просто отак робити, і буде все чудово. Все, дякую за увагу і за все остальне. Все, працюємо, працюємо, друже, працюємо далі.